Ох, gut, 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 gut. Entschuldigung. Природнича організація з думкою про себе. Того лебедь, блядь, лебедь випригнув сам, я не знаю, що сталося, блядь. Але я бачу, так от скоро дзвонив, блядь, вони не доїдуть. Я вже таксі викликав, fünf Euro не хватає. Так, то потримайте отако за шийку догори, блядь, так от, щоб він дихав, хоч трошки дихав. І так от, може, він брудний, чи що, так от трошечки пер'їнок в нього, того, позабирайте ті брудні, позіскубуйте, та. Я зараз буду, fünf хвилин. Алло, поліцист? А там якась дурна лебедя задусила, блядь, і скубає вже його. Я не знаю, я ще такого, блядь, не бачив в житті, блядь, та мені аж сльози кров'ю обливаються. Та, але fünf Euro mit meine Karte, ich will... Е, угу. Скинете? Все, адресу кажу, блядь. Впаяйте їй від трьох до п'ятнадцяти з конфіскацією в мою сторону. Що, не дихає? Чекайте, вже таксі за вами їде. У, той за тим лембедем. Так. Давайте поки що його в кульочок, я його в духовці вдома відігрію. Бачу, трохи поскубали, та?